Після візиту до ка ен де ер Путін відразу відправився до В'єтнаму. Там лідер Кремля сьогодні провів переговори з президентом Ханої. Путін підкреслив важливість розвитку діалогу з Асоціацією держав Південно-Східної Азії і запросив Ламу відвідати Москву для святкування вісімдесятиріччя перемоги у Другій світовій війні у травні наступного року. Про що ще домовилися лідери двох країн, розкажу далі у випуску «Несеться». А ще поговоримо про систему «PATRIOT» від Румунії та пошкодження могил українських захисників у Києві. На початку, мабуть, варто взагалі пригадати, що В'єтнам та Росія мають історично тісні зв'язки та спільне комуністичне коріння. Наприклад, під час холодної війни в колишньому Радянському Союзі навчалися десятки тисяч кадрів, в тому числі нинішній голова Комуністичної партії В'єтнаму Нгуєн Фу Чонг, пише Reuters. Зокрема, з ним Путін сьогодні обговорював питання двостороннього співробітництва між Москвою і Ханоєм. А тепер про все детальніше. Лідери двох країн домовилися зміцнювати співпрацю. Як і з Північною Кореєю, Росія та В'єтнам ухвалили заяву про подальше поглиблення всеосяжного стратегічного партнерства. Президент В'єтнаму заявив, що його країна проводить незалежну, мирну, дружню зовнішню політику. І Росія завжди була в одному з пріоритетів зовнішньої політики В'єтнаму.
Ми не будемо вступати в союзи з третіми країнами або укладати договори з третіми країнами з метою нанесення шкоди незалежності, суверенітету або територіальній цілісності один одного.
Під час зустрічі вони підписали понад десять документів, пишуть пропагандистські медіа Росії. Утім, що у підписаних паперах, невідомо. З того, що говорили лідери двох країн під час своїх виступів, стратегічним напрямком двостороннього співробітництва є енергетика. У В'єтнамі у них є спільні підприємства видобутку нафти, виробництва газомоторного палива. Путін заявив також, що російські компанії готові інвестувати в проєкти зі зрідження природного газу у В'єтнамі. Під час зустрічі обговорили і міжнародні теми, серед них безпекова ситуація.
При обсуждении ситуации в Азиатско-Тихоокеанском регионе была высказана обоюдная заинтересованность в построении в А Т Р надежной и адекватной архитектуры безопасности на принципах неприменения силы и мирного урегулирования споров, в которой не будет места закрытым военно-политическим блокам.
У США прийняття Ханоєм російського лідера засудили ще до візиту. Речник посольства США в Ханої розкритикував поїздку, заявивши, що жодна країна не повинна давати Путіну платформу для просування його агресивної війни та іншим чином дозволяти йому нормалізувати свої звірства, пише Reuters. Комуністичний В'єтнам має взаємовідносини із Європейським Союзом та Сполученими Штатами. Це їхній економічний та торговий партнер. І ще тільки у вересні минулого року В'єтнам приймав Байдена. І тому сьогоднішній візит для Путіна особливо важливий. Росія хоче послати сигнал про те, що у неї є друзі по всьому світу і що зусилля Заходу ізолювати Росію марні, сказав виданню Олександр Вувін, експерт з Гавайського азіатсько-тихоокеанського центру досліджень безпеки.
Але є ще один нюанс. Після того, як у травні Путін склав присягу на п'ятий термін, В'єтнам став третьою країною після вже Китаю та Північної Кореї, яку він відвідав. До того, з моменту видачі ордера на арешт від Міжнародного кримінального суду, він мало виїжджав за кордон. Тож, якщо він зможе вільно подорожувати і надалі, це може нормалізувати порушення Росією міжнародного права, вважає представник посольства США в Ханої. До слова, є хороша для України реакція на вчорашній візит Путіна до Північної Кореї. Уряд Південної Кореї може переглянути свою заборону постачати зброю в Україну. Про це заявив начальник управління національної безпеки Південної Кореї, пише агентство Йоханп. І це відповідь на підписаний договір із лідером ка ен де ер Кім Чен Іном про розширення співробітництва, зокрема військового. Крім того, посли країн Європейського Союзу погодили чотирнадцятий пакет санкцій проти Росії. В офіційному повідомленні конкретики мало. Там йдеться про те, що в пакеті нові цільові заходи та він максимізує вплив наявних санкцій шляхом усунення лазівок. Він має, зокрема, заборонити переміщення російського зрідженого природного газу та посилити відповідальність європейських операторів за порушення санкцій дочірніми компаніями та партнерами у третіх країнах. Напишіть, чи слідкуєте за переміщеннями Путіна і що взагалі думаєте про його візит до В'єтнаму. Румунія передасть Україні одну систему протиповітряної оборони «PATRIOT». Про це повідомили в адміністрації президента країни. І таке рішення в Румунії прийняли через погіршення безпекової ситуації в Україні на тлі посилення атак Росії, зокрема на енергетичні об'єкти. Утім, про строки передачі системи «PATRIOT» до України у повідомленні не йшлося. Але румуни пішли на такий крок за умови, що їхня країна натомість отримає іншу систему протиповітряної оборони, яка б відповідала усім вимогам. І нагадаю, Україна нагально потребує сім систем «PATRIOT», раніше заявляв Зеленський. Кілька днів тому Байден пообіцяв, що Україна отримає п'ять з них від п'яти різних країн. І вже сьогодні Сполучені Штати мають оголосити про рішення призупинити постачання систем «PATRIOT» для інших замовників, щоб надати системи Україні. І про це повідомляє Financial Times з посиланням на трьох співрозмовників. А далі розкажу про пошкодження могил українських захисників на Аскольдовій могилі в Києві. Це сталося сьогодні вночі. Зранку рідні побачили розгромлені могили загиблих бійців, командира батальйону «Вовки Да Вінчі» Дмитра Коцюбайла, пілота Андрія Пільщикова на позивний «Джус» та аеророзвідника Павла Петриченка.
Це ще раз підкреслює, ворог серед нас.
Порізані портрети, поламані пам'ятні таблички, розбиті лампадки та понівечений прапор України на могилах – це провокація, яку вчинили за гроші, так вважає мати Джуса.
Це розраховано не стільки на як на ну, матеріальну шкоду якусь, а просто на провокацію, що якщо так чинять з нашими героями, В центрі міста, ну начебто, от що Україна не контролює.
З того, що на зараз відомо, пошкодила могили жінка, її зафіксували камери спостереження. Правоохоронці вже затримали її в обід і в міській прокуратурі розпочали розслідування за фактом наруги над могилами. Порушницею виявилася шістдесятирічна жінка, і мотиви її дій поки невідомі. І на завершення чергова порція новин про палаючі нафтобази в Росії. Тепер дрони С Б У долетіли до підприємств у Республіці Адигея та Тамбовській області. Про це Суспільне дізналося від поінформованих джерел в українських спецслужбах. Безпілотники атакували склад паливно-мастильних матеріалів Тамбовнафтопродукта та нафтобази компанії «Лукойл Югнафтопродукт». Вони розташовані на відстані приблизно у чотириста та триста сорок кілометрів, відповідно, від кордону з Україною. Там переробляли та зберігали як сировину, так і готову продукцію, і її відправляли на потреби армії Росії, кажуть наші джерела. У Міністерстві оборони Росії заявили, що цієї ночі збили п'ятнадцять безпілотників над територією шістьох регіонів. Щоправда, Тамбовську область там не згадували. Але пожежу на нафтобазі підтвердив губернатор Тамбовської області. Ви також можете допомагати наближати нашу перемогу. І далі розкажу про спільний збір суспільного мовлення разом із фондом «Повернись живим» для батальйону безпілотних авіаційних систем чотирнадцятої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Ми збираємо три мільйони гривень. Усі зібрані гроші спрямуємо на транспорт, зв'язок та облаштування пункту управління батальйону, який зараз активно працює на Куп'янському напрямку. Тож долучитися можна за посиланням, яке ви знайдете в описі до відео, і пишіть нам в коментарях, чи вже встигли задонатити.